Тупі серіальчики – це взагалі не про культуру. Пожалуйста, давайте один народ. Бути патріотом в Чернівцях чи у Львові – це, звісно, клас. А типу будь патріотом в Одесі. Якщо б ми знали, що це наш ворог, який вбивав наших предків, то ми б були більше готові до війни. Я прекрасно знаю, скільки коштує виробництво професійне, на професійну техніку з професіоналами, але йдеться про культурний продукт, то вони беруть, просто підміняють поняття, тому що тупі серіальчики – це взагалі не про культуру.
У нас, я не знаю, можливо, ти знаєш, є стратегія в Україні розвитку культури.
Ну, якби була стратегія, то митці би не тинялися один до одного, де там хто тобі допомагає, а чого ти перестав щось робити.
Що зробити, щоб ця стратегія з'явилася?
Ну, перше, керувати повинні люди, ті, які вболівають за культуру, для яких культура – це, ще раз кажу, не тупі серіальчики, засвоєння коштів і обаранення людей, і популяризації, вставляння там меседжів, які, ну, як, в принципі, це нормально, що вставляються меседжі всілякі. Росія свої пропагандистські вставляє для обаранення свого народу, а ми маємо вставляти свої меседжі, що таке культура, що таке справжня цінність. Тільки так ми зможемо почати, ми, як вся Україна, тому що кожен, там, мої знайомі, да, вони себе прекрасно позиціонують, хто він, чому він має боротися за збереження країни. Але якщо ми почнемо в культурні продукти вставляти ту базу, де там це цінно, це цінно, а це якась фігня, яку вам просто хочуть подати, типу це культура. Насправді зараз населення здебільшого обманене підміною понять.
Хто повинен сформулювати ці питання? І
Ну, міністр культури має набирати, ну, це відповідає, не одна людина все робить, але одна повинна зменеджерити процес такий, який запустить механізм донесення до людей інформації, що таке культура. І, звісно, фінансувати ці проекти, які справді для нас, як для нації, дуже важливі. Тому що якби кожен себе усвідомлював українцем, знав свою історію роду, знав, чому твого діда відправили в Сибір, знав, чому там Херсонщина, не так Херсонщина, як Херсон, Донецьк, Луганськ, чому це русифіковані міста? Подивися, ага, як говорила твоя бабуся, прабабуся, звідки ти приїхав, чому міста русифіковані? Це ж математика, там, що, яка була, типу, ми інтернаціональні, але давайте в селах будуть українські школи, бо ясно, що в селі ніхто не заговорить по-російськи, а цих ми там повбиваємо, голодом помучимо, тих відійшлемо, заселимо людей на високі посади російськомовних, а україномовні, якщо вони хочуть чогось досягти, то, пожалуйста, давайте один народ, і от Совєтський Союз, і це все решта. Тобто, якщо б люди зараз цікавилися історією, чому у нас такі процеси, через які ми маємо складнощі з тим, що більшість населення України вважала цього сусіда другом, хтось і братом, Ну, типу, якщо б ми знали, що це наш ворог, який вбивав наших предків, то ми б були більше готові до війни. А знати ми це можемо через оце все. Для тебе воно зараз на часі, для мене воно було на часі в 2004 році, в 2014-му ще більше загострилося.
Так.
А для когось це було на часі найбільше, це коли була революція на граніті. Для кожного це свій період. Ти зараз до цього дійшов, а типу, а мені, коли коли якісь законопроекти, які я бачу, що будуть відсовувати важливість, наприклад, повертатися до мови своїх предків, до української мови на українській землі, коли там перед Майданом, я просто обурюсь, думаю, боже, люди, як ви не бачите, що створюються законопроекти, де українська мова стає, типу, ну, такої.
Так. Угу. Угу.
І я конкретно в цьому бачила шляхи, дорогу до експансії через пісні, через кіно, в якому російські наративи, і такі дивишся на те кіно, думаєш, боже, хто взагалі на це дивиться? Але вони запускали, ну для мене, яка там винирнула з своєї бульбашки, дивляться якісь кіно мінти, умовно, я думаю, блін, що за фігня відбувається, як люди це дивляться?
Угу.
А вони підсаджені були на цю голку десь раніше. Від відсутності вибору, від відсутності правильних людей поряд. Я росла, типу, мене батьки зразу там, ти з поетами, а поети – це зазвичай дуже люди освічені, вони знають історію своїх попередників, які там розстріляли, закатували, змусили наговорити на іншого письменника за національний буржуазм, національна буржуазія.
Угу.
Тому чому ніхто не кричить? Тому що в кожного свої періоди. Починається з освіченості. Типу, чому росіяни там не вміють писати по-російськи, да? Українці з них ржуть, типу, що це ви пишете по-російськи з кучою помилок. Керівництву вигідно мати населення баранів, тоді ними легше керувати. Ти сказав, типу, це зліпив Ленін. І все. І якщо ти не освічений, ти скажеш іншому, ти знаєш, що зліпив Ленін. Типу, ти не відкриєш книжку, не поцікавишся. І люди, які не освічені, вони послухають когось харизматично, хто так подає якусь інформацію, і скаже, він сказав, там мені недавно чувак каже, Шарій подивився, вона в доступі, ти уявляєш, яка фігня твориться? Я кажу, ти перевірив? Він каже, ну я не перевіряю, кажу, ти ж кажеш, що в легкому доступі. Перевір джерело.
Угу.
Освіта, самоосвіта, з цього все починається. Ми, кожен на своєму місці робить все, що може. Я фанатка українських народних пісень, я вважаю, що там закладена неймовірна кількість фактів, які там то ти Морозенка оспівуєш, то Дорошенка, то ще когось. В той час, як російські книжки, російська влада, царська Росія могли знищити історію, переписати, книжки спалити, а пісня ж то несеться.
І в пісні ти можеш зрозуміти, хто ворог, хто друг, хто твій герой, а хто твій кат твого народу.
Угу.
Знаєш, як в Японії соромно не знати сім своїх поколінь.
Угу.
Скільки поколінь знаємо ми? Я, тому я вважала себе завжди патріотом, я не знаю своїх сім поколінь всіх. Я знаю тільки по одній стороні. Там вони з двох сіл не виходили, це Чернівецька область, привіт, Южинець, Малятинці. <laughs> Були колись такі метрики в церквах, церква переслідувалась, то знищили, то забрали.
Да. Так.
Типу, у нас навіть проблема знайти, навіть якщо ти захочеш. Тому що там церква згоріла, як церква, в якій ми були вчора.
Угу.
Це ж не було паспортного стола і всього решти.
Так.
І взагалі оця пропагандистська машина, яка неслась, типу, ну твій тато міг то бути поганим ворогом народу, націоналістом, понімаєш.
Так і є.
Ну ти можеш його соромитись, ми тебе не будемо звинувачувати, тебе відправляти на Соловки, якщо ти забудеш свій рід, грубо кажучи.
Так і є.
Типу, воно подавалось під різними соусами, але це означає, типу, що ти спокійно відгаражишся, кажеш, ні, ні, це я до цього нічого не маю.
Так і було.
І все, і ми втрачаємо наш код нації, воно ж прошито в генах, воно прошито в історії, в травмах. Оцей голодомор.
Є.
Я коли там багато зараз на Сході з людьми знайомлюся і розумію, що так іноді пронесений меседж, типу, давайте не будемо допомагати одеситам, бо ми їх бачили, от весь этот русский город, вони кликали сюди русский мир. Я кажу, ви не їм допомагаєте, ви допомагаєте патріотам, тому що бути патріотом в Чернівцях чи у Львові – це, звісно, клас, а типу будь патріотом в Одесі, ну там Одеська, це зараз з Одещини приїхала, у них така громада патріотична, що там, типу, тут вони поскандують, тут вони науково доведуть, тут вони підуть, де треба, натиснуть методами, які більш доступні бандюкам.
Угу.
Проблема Сходу в тому, що росіяни за часів Совєти, за часів совєтської власті більше знищили патріотів в східній частині України. Ми просто повинні допомогти їм згадати, хто вони і що вони.
Угу.
Це, да, був момент, коли я в 2009 році, тоді ще десь, напевно, не була така прямо бачу ціль, не бачу перешкод.
Угу.
Я зрозуміла, мені дуже український шоу-бізнес дав знати, що типу, нікому українська пісня не потрібна. І я, типу, були там всілякі, давай російською, давай російською.
Угу.
Для мене, типу, це мова катів моїх предків, типу, чого це я маю російською співати? Тому що я хочу бути успішною, типу, да? Ну, типу, мені це не цікаво. І я відмовилася зовсім, я перестала співати, я, правда, писала пісні постійно, без перестанку.
Це який рік був?
Це 2009. І коли почалася революція, Майдан, типу, я зрозуміла, історія моя така, типу, я купила піаніно революційне в Чернівцях, приїхала з Майдану з Києва, купила піаніно в Чернівцях, зіграла пісню «Я не дозволю вбивати мого брата».
Угу.
Після того, як хлопці налаштували струни, хтось це записав, і прямо на Майдані.
Прямо на Майдані?
І так, чисто я так думаю, перевірю, як грає піаніно. Хтось це зняв, і пісня так полетіла, що от, в принципі, з тої гри я відчула потрібність, що людям потрібна українська пісня, от людям на такому рівні, людям, які тут і зараз, а не ті, які дають тобі доступ до телебачення, радіо. І, в принципі, да, я з того стану не виходила. Єдине, що я тоді не так боролася за це, а зараз я прямо бачу музику моєю місією, і так я буду згадувати мого діда, бабусю. І я ж, на жаль, я не знаю їхню історію їхніх предків. В той момент, що не можна ж було розповідати про своїх, тому що можеш сам собі нашкодити, десь там проговоришся, донесуть на тебе, і це теж величезна проблема такої генетичної нашої травми, з якої ми мусимо виходити. Я дуже щаслива, що ці процеси пішли, бо, наприклад, на території сучасної Росії там вже ж 20 з чимось націй, але все, їхні вже втрачено, типу їм вже ніхто нічого не розкаже, так, щоб оживити їхнє розуміння, що, слухай, може ти не русський, а може давай вивчи, хто ти такий і хто твій був дід.
Угу. Для тебе пісня це що зараз?
Пісня – це зброя. Пісня – це зброя.
Все таки зброя, для тебе зброя.
Так, пісня абсолютно це зброя в боротьбі за націю.
Як вона працює, як ти це бачиш?
Ну, наприклад, люди, які там почують мої пісні, такі думають, блін, а що ж мене так стьохнуло? А ну, то я почну цікавитися. Дуже багато таких людей, які там...
Так і я. Я теж такий.
Пісня може десь там витягнути з тебе щось таке, і ти не розумієш, думаєш, йолки-палки, я ж українською ледве-ледве розумію, а щось от таке відбувається. От я зараз, наприклад, в Німеччині ми презентуємо, окрім купи моїх таких проєктів творчих, ще є проєкт презентації України і з допомогою пісні, і з допомогою того, що ми показуємо, яка Україна була, яка вона зараз стала, через те, що Росія нищить український спадок.
Так і є. Угу.
Я співаю пісню «Я не дозволю вбивати мого брата». І якось після одної презентації підходить до мене чоловік і каже, типу, я порадився, поки ти грала, він зняв на відео пісню українську, яку я написала на Майдані, від така, що надихає.
Угу. Угу.
Іноді це не надихає, просто щоб не зійти з розуму. Можете глянути, «Я не дозволю вбивати мого брата».
Угу.
І цю ж пісню я заспівала, і цей чоловік підходить до мене і каже, ми порадилися з напарником, хочемо записати пісню, тобі допомогти. Типу, ми бачимо, що ми хочемо допомогти Україні і бачимо це тим шляхом, що ми допоможемо тобі. І коли я до них вже прийшла на студію, у них там Dolby Atmos, у мене ще такого не було. І я кажу, типу, давайте я перекладу її на англійську. А вони такі, Мені хочеться по-українськи. Вони нічого не розуміють, і він слухає і плаче. Типу, десь там щось таке зашите, що йому хочеться допомагати. А комусь, може, захочеться згадати, хто він. Може, він думав, що я дитя Совєтського Союзу, а пісня в ньому десь ті струночки зачепить, і він почне думати, а що це мене так чіпляє? А ну-ну-ну, я досліджу себе, свій стан.
Так може це натхнення, а не зброя все ж таки?
Якщо натхнення – це персонально для одної людини, а глобально для нації, для тебе музика натхнення, якщо я тобі заспіваю. Хочеш, я заспіваю?
Звісно.
Це, до речі, перша пісня, яка зробила з мене фанатку етно. У мене була фольклорна практика, я прийшла з диктофончиком в далеке-далеке село і записала бабусі цю, це була перша пісня, яку я записала.
Угу.
І після того я весь час, де я попаду в село, я включаю диктофон і записую пісні. Для однієї людини це натхнення, а для нації це зброя. Зброя в боротьбі за націю в нашій ситуації. Сивий конь. Сивий коню, сивий коню, сива моя грива, завезення або занесення, де моя дівчина? Завезення або занесення, де моя дівчина? Завезення, сивий коню, від брами до брам. Може, вийде, вийде дівчинонька з чорними бровами. Може, вийде, вийде дівчинонька з чорними бровами. То не вийшла дівчинонька, вийшла її мать. Кому треба до моєї доньки, хай іде до хати. Кому треба до моєї доньки, хай іде до хати. Як увійшов я до хати, та й стався питав: ой, чи ж мені тепер женитися, чи на ця чекать? Ой, чи ж мені тепер женитися, чи на ця чекать? А я тобі, козаченьку, раджу не нарад. Як мені щось ліпшого трапить, то Я тебе зраджу. Сивий коню, сивий коню, сива моя грива. Завезення або занесення, де моя дівчина?